Ми більше не граємо в війну у комп'ютері, бо ми живемо у війні.
Ми не ходимо на майданчик, бо він замінований. Часто плачемо, бо нам дуже страшно.
Ми не обіймаємо маму, тата, дідусів і бабусь, бо війна відбирає їх у нас.
Ми не радіємо літакам у небі, а боїмося їх.
У них могло бути щасливе дитинство, але його відбираєш ти, московитський окупанте. Ти чекаєш його із війни, московитська дружино. Чекаєш, руки в нього по лікті в крові, а у грудях вже серця немає. Він істота, чорніша за ніч, їде з Бучі, твій освободитель. Привезе тобі крадену річ, що з дитини зірвав перш ніж вбити. І парфуми пахучі такі, півфлакона, доволі багато. Доньці туфельки майже нові, що із ніжок малесеньких зняті. Як ти спатимеш, жінко, скажи, серед всіх цих трофеїв кривавих, що тобі привезе із війни твій не воїн, бездушний, лукавий, нечестивий загарбник і кат із прогнилим нутром крововпивці, не врятує новий аромат від пекельного смороду вбивці.